Закінчився Великий піст, і християни 12 квітня відзначили Пасху, світле Воскресіння Христове. Цілу ніч у жашківських храмах проводилися святкові богослужіння. Тисячі разів і в церквах, і на вулиці, і в розмовах по телефону прозвучало «Христос воскрес! Воістину воскрес!». Ці слова на якийсь період заміняють традиційні вітання між віруючими людьми. Великоднє богослужіння відбулося і в Бузівському храмі. Як і годиться, служба розпочалася ще напередодні, в суботу об 11 вечора, і тривала аж до сходу сонця. Її, напевне, найурочистіший момент опівночі, коли священик сповіщає, що Христос воскрес, а всі присутні з піднесенням відповідають «Воістину воскрес». Усе це можна назвати величним гімном прослави Христа Спасителя, його перемозі життя над смертю, добра над злом.
Христос воскресе! Христос воскресе! Христос воскресе! Да все веруют Его, не бе той свет, но да свидетельствует о свете. Бе свет истины, иже просвещает всякого человека, грядущего в мир. В мире бе, и мир тем бысть, и мир его не позна. Во своя прииде, и свои его не прияша, елицы же прияша его, даде им область чадом Божиим быти, верующим во Его, иже не от крови, не от похоти плотския, не от похоти мужеския, но от Бога родишася. И Слово плоть бысть, и вселися в ны, и видехом славу Его, славу яко единородного от Отца, исполнь благодати и истины. Иоанн свидетельствует о нем, и воззва глаголя: сей бе егоже рек, иже по мне грядый, предо мною бысть, яко первее мене бе.
Віряни називають Великдень святом над святами, торжеством торжеств, адже, по суті, вся християнська віра побудована на ідеї Воскресіння Спасителя. Тому на Пасху у святковому вбранні, з кошиками в руках та з гарним настроєм у храм зазвичай сходяться навіть ті, хто весь інший час у році набуває на службах. Кожен намагається отримати часточку благословення і водночас засвідчити свою віру. Вважається особливо благодатним у цю ніч причаститися. Чим ближче до світанку, тим більшало в храмі людей. Вони, до речі, з'їжджалися сюди з різних куточків нашого краю, адже Бузівська церква та її настоятель мають пошану серед краян. У проповіді благочинного і історія життя Христа, і біблійні істини, і настанови, як зберегти праведність.
Син Божий нас забрав із пекла, забрав із темряви і дарував нам світло. Він сам сказав: я є світло, я є шлях, я є життя. Тож нам слід шукати Його, бо Він життя, Він шлях, який приведе нас до життя вічного. Він світло, яке просвітить наші темні душі, просвітить наші сліпі зіниці очей. Він є втілення усіх наших надій і бажань. Ми хочемо жити, ми хочемо благодаті на землі, але не обіцяє Він цього тут. Він обіцяє нам там, у вічності, бо це життя примарне, і показав Він шлях, яким нам слід пройти. Цей шлях вузький і тернистий, але в кінці нам слід розіп'ястися, так як і Він, піднятися, як і Він на хрест, Над своїми гріхами, над своїми страстями. І тільки тоді ми зможемо опуститись в могилу і воскреснути для життя вічного. Душею туди маємо прагнути дістатися. Сьогодні це Воскресіння нам дарує радість, нам зміцнює надію і віру, що ми є послідовники вчення Христового. Ми надіємося отримати у Царстві Отця Небесного життя вічне. Через це ми радіємо, що Господь воскрес і радість вічна, уже смерть не панує над нами. Це не є втрата, це є позбавлення. Смертю ми позбавляємось оков тілесних. Душа знаходиться в оковах тут у тілі. Вона хоче випорхнути, дістатись неба, обожитися, стати як і Бог в духовному світі жити вічно. Не будемо приліплятись до землі і до земного, будемо більше помишляти про небесне. І це дасть нам сили пройти земне життя благодаті Божої безгрішно, славлячи Його пресвітле ім'я і поклоняючись Йому воскресшому із мертвих. Він зробив надзвичайно великий подвиг своєю любов'ю до нас. І якщо і ми будемо любити один одного, то це буде для нас подвиг, який і нас підніме до вишнього, до горнього, до Царства Небесного.
Великоднє свято наповнене численними звичаями та традиціями, особливим сакральним змістом, піднесенням, якого додають і церковні обряди.
Отче наш, иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли.
Після цього процесія з корогвами тричі робить хресний хід навколо храму, де люди уже розклали свої великодні кошики.
У нашого народу є звичай на Великдень благословляти їжу. Після довгого посту дозволяється вживати усе, для того, щоб віряни разом із духовною радістю мали під час великодніх свят і радість від земних дарів. У кошиках паски, ковбаси, сало та інші непісні продукти. Особливе місце в них займають крашанки та писанки. Яйце відіграє сакрально-символічну роль у пасхальних звичаях, адже воно символізує Христове Воскресіння. Як з мертвої шкаралупи яйця родиться нове життя, так відродився й Ісус Христос. Великдень – гарне свято й тим, що є родинним. Протягом кількох днів родичі зустрічаються, спілкуються між собою, стають ближчими один до одного. Саме єдності та порозуміння бажали усім з нагоди Пасхи прихожани Бузівського храму.
Дуже світле свято. Всіх вітаю. Христос Воскрес!
Я ходжу давно вже в церкву. Для мене це велике свято, я благословляю його і всіх людей благословляю, щоб зустрічали це свято. Христос Воскрес! Бажаю всім достатку, миру, злагоди, і щоб ходили в церкву і благословляли всі праздники.
Сьогодні кожна православна душа лікує. Взагалі кожна віруюча людина отримує величезну радість. Господь дає радість всім. Із слів Іоанна Златоуста ми чули, і хто постився, і хто не постився, і хто перший прийшов, і хто останній. Всіх приймає, всім дарує радість. І ця радість переповнює, що не знаєш, як виразити її. Христос дарує нам життя. Христос – це життя, це дорога, це радість. І нам для цього треба трудитися, щоб ми могли пройти цим шляхом. Тому що коли прийде судити, то побачить тільки тих, хто розіпнеться на хресті своїх гріхів. Якщо будемо в праздності, тих не побачить і пройде мимо. Тому оця радість, вона переплетена із розумінням, що треба постійно бути в труді, постійно бути в бодрствуванні. І хочу, щоб кожна людина почула цей возглас, який звучить «Христос воскрес, воістину воскрес». Хочу, щоб кожна душа раділа і лікувала від цього. І ще хочеться сказати словами із піснопіння «Да воскреснет Бог», яке сьогодні чули ви теж.
Возрадуємося і друг друга обіймім, і простім друг другу. Пасха. Сьогодні треба всіх любити, всім пробачити. І коли будемо так жити, то Господь допоможе нам пережити ці дні несвітлі, нещасливі, які над країною нависли. І допоможе, щоб ця радість, яка зійшла в цей світлий день Воскресіння, ніколи більше не залишала ні кожне серце, ні нашу країну. Христос Воскрес!
Здається, жодні негаразди не можуть відібрати в українців віру у перемогу добра над злом, що якраз і символізує Воскресіння Христа.
Вначале бе Слово, и Слово бе к Богу, и Бог бе Слово, сей бе искони к Богу, вся тем быша, и без Него ничего же бысть, еже бысть. В том живот бе, и живот бе свет человеком. И свет во тьме не светится, и тьма его не объять. Бысть человек послан от Бога, имя ему Иоанн, сей прииде во свидетельство, да свидетельствует о свете.